Доброго дня, друзі! Хочу показати вам ще одну ділянку гарбузів. Українська багатоплідна. Так, ну ось такі сходи я маю. Ось такі вже починають розстелюватися гарбузи мої. Зараз пройду, покажу вам далі. Вже, тобто міждуряддя просапки вже не буде, то що вже заростають. Стеляться. Так, йдемо, йдемо, йдемо. Дощ пройшов учора. Земля така влажнувата. Ну, так би сказати, не сильно великий дощ, але на цьому треба дякувати, що хоч такий пройшов. Так, ось така плантація цих гарбузів у мене. Не знаю, посіяв перший рік. Попробувати. Та як попробувати? Хочу займатися гарбузами, одним словом. <clears throat> Так, все, переходимо. Тут воно з'єднується, город Т-образний. Тут у мене 2 гектара з'єднано. Ну, ще цвіту не бачу, щоб цвіли. Так, ось це такі гарбузи. І аж туди до дерев. Була засуха, то є пропуски, типа. Не зійшло. Насіння лежало, сівалка посіяла хорошо, бо откопав, дивився, переживав. А воно ґрунт <clears throat> сіропіщаний, тут у мене не чорнозьом, більше до піску відноситься. Ну ось такі ось гарбузи. Ось. Перейдемо сюди. Ну вже зав'язь є, все. Починають. Ну ще не цвітуть, ні один не бачив, щоб цвів ще.